Щиро вас усіх вітаю, мене звуть Олена і ви на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Сьогодні я отримала ось цю посилочку, подаруночок від однієї чарівної жіночки. Це моя в'язальна подружечка по інстаграму. І я б хотіла разом з вами відкрити цю коробочку і подивитися, що там всередині. Напевно, вам також цікаво глянути, що там всередині. Так, треба ще вміти їх відкривати, ці коробочки. А вона, звичайно, відкривається ось так. Так, і тут в нас, вибачте за шуршання, але подарунки без шуршання не бувають. І тут мені вислали ось таку чудову пасму. Це пряжа кауні. Я тримаю її вперше в своїх руках. Це естонська пряжа чудової якості ручного фарбування. Де дана пряжа використовується у в'язанні гарних шалей, бактусів. І саме з шалі і почалося моє знайомство з цією чудовою жінкою. Цю жінку звати Світлана. Ми познайомилися з нею в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». У Світлани є лише інстаграм-канал, і по правилам нашого спільного проєкту ми дивимося <laughs> відео і фотозвіти всіх учасників спільного проєкту з усіх звітів. І я якось зайшла на інстаграм Світлани, де вона виставила свою ну, просто неймовірної краси шаль. І я, звичайно, не могла не поставити вподобайку цій шалі. І, звичайно, я написала, не пам'ятаю вже, якийсь коментар з захопленням цієї шалі. До речі, я вам буду виставляти фотографії Світланиних робіт.
І яке було моє здивування, коли Світлана відповіла мені в особисті повідомлення і запропонувала мені також зв'язати цю шаль, хоча, ви знаєте, до цього моменту з мене був такий собі шаліман. В мене був досвід в'язання шалі, це був один бактус гачком, і я в'язала ще шаль спицями. Це була моя перша шаль, доволі важка, з великою, великою кількістю нупів усіляких, таких важких, важка була схема доволі, але я впоралась з цією шаллю. На жаль, в'язала я ту шаль з непідходящої пряжі. Я в'язала ту шаль з Alize Angora Gold, здається, Сімлі, ну, вона з люрексом іде. І після того, як я її пров'язала, на жаль, після блокування шаль не стала такою, якою я б хотіла її бачити. Вона не заблокувалася в неї ці кінчики, зубчики, і дуже шкода було своєї роботи. І Світланка запропонувала мені в'язати шалі з кауні, але всі ви знаєте, що це не бюджетна ниточка, доволі, ну, скажімо так, <laughs> дорогостояща вона. І ну, я, звичайно, відмовилася від покупки такої ниточки, і тоді Світланка мені її просто подарувала. Ви представляєте? Ось оце гарнюнє пасма вона мені просто вислала у подарунок. Світланочка, дякую тобі велике. Ти просто підсадила мене наразі на шалі. <laughs> Твоя кількість схем, майстер-класів в мене не вміщується в мою пам'ять телефона. Я все це <laughs> буду друкувати в бумажному варіанті, щоб хоч якось звільнити пам'ять свого телефону. І я тобі обіцяю, що я обов'язково зв'яжу з цієї ниточки, як ви бачите, така гарнюня пасмочка в неї. На жаль, зараз ну, немає можливості вам показати, яка вона насправді, ця ниточка. Вона така, знаєте, тут є і синенька, і така фіолетова, напевно, чи ну, такого кольору баклажана і чорненька ниточка. Я обіцяю, Світланка, тобі зв'язати таку шальку. І Світланка мені скинула майстер-клас, як робити такий спеціальний девайс для того, щоб потім блокувати ці шалі на цьому девайсі, для того, щоб вони були гарної форми. Бо, ви знаєте, що я тільки не видумувала, щоб заблокувати свою попередню шаль. Я робила це на матрасі, на ліжки, на полу, на пенопласті, що я тільки не <laughs> мудрила, нічого не виходило, і вона, звичайно, в мене вийшла не дуже гарна. Тож обіцяю, чоловік пообіцяв зробити такий девайс, і я, коли зв'яжу цю шаль, обов'язково її заблокую і обов'язково тобі вишлю фотозвіт про те, яка вона в мене вийшла. А наразі я ще раз хочу тобі подякувати за такий гарний і дорогий подарунок. Я бажаю тобі, щоб у тебе ніколи не зникало твоє творче натхнення. Я бажаю тобі міцного здоров'я, затишку і спокою в сім'ї. Я бажаю тобі кожен ранок прокидатися від гарних новин. Бажаю перемоги нашій країні. І обіцяю тобі, що ми з тобою залишимось подругами <laughs> на все життя. Ну, а вам, мої глядачі, я дякую за те, що ви передивилися моє відео до кінця. Також вам всім бажаю міцного здоров'я, творчого натхнення і переможних ранків. А ми з вами зустрінемось іще не один раз на моєму каналі. Буду вам вдячна за вподобайки і підписки. Бувайте, з вами була ваша Олена, як і завжди.